У школі вчителька жаліється своїй колезі. Віра Богданівна, твій Коваленко на вулиці все з себе зняв, вплоть до футболки. Хм. Віра Богданівна притьмом помчала дивитися, де ж там її Коваленко. Але це вже зовсім інша історія. Насправді історія у нас про слово «вплоть». Отож, саме слово «вплоть» означає вельми близько, впритул до чогось, але це росіянізм. Українською можна сказати просто, дуже просто, аж. Таке просте слово «аж» з двох літер. Він наблизився до клумби, аж торкнувся її черевиком. Але також ми вживаємо його і для підсилення чогось, як отут випадок у школі. Тому мало би бути так. Віра Богданівна, твій Коваленко на вулиці все з себе зняв, аж до футболки. Ну, можна ще сказати, навіть футболку. Хотіла сказати своїми словами, але краще процитую Юрія Антоніва. Він у своїй праці до проблеми реабілітації лексики, вилученої з української мови, пише. Цитую. У перекладах не дозволяли вживати сполучник «себто», бо, мовляв, це галицизм, який можна замінити цілком зрозумілим для громадськості словом «тобто». Кінець цитати. Себто. Ну, серйозно, себто. Себто – це сполучник, який доповнює або розкриває думку. Себто вони вважали, що винищать наші автентичні слова? Адзузьки. Повертаємо своє.